А тебе на домашний номер.
Базі скиду, бо у нас тут.
Я понял, сейчас хорошо.
Сталася така ситуація, подзвонили мені мати, що бабусю з дідусем обманули, виманили гроші. Саме дідусю подзвонив якийсь чоловік, представився якимсь лікарем, сказав, що його донька попала у ДТП, без, ну, струс мозку, черепно-мозгова травма, без рук, без ніг, треба робити термінову операцію. Сказав, що потрібні гроші. Ну, дідусь погодився, звісно, вивідали всю інформацію про сім'ю. Сказали, що треба заповнити заявку на операцію. Дідусь продиктував сам всі дані, вони приїхали до нього додому, зайшли. Дідусь видав їм гроші, вони навіть не взяв тієї заяви на операцію, просто пішли з грошима і все. Дідусь вибіжав вже віддати їм заяву на операцію, вибіжав, а вже нікого немає. Ну і зрозумів, що його обманули. Про цю ситуацію попереджали бабуся, дідуся. Мою мати також намагалися також обманути, казала, що я попав в ДТП. Бабуся з дідусем ввечері подзвонили, кажуть, мамі, ти вмієш через термінал перераховувати гроші? Мама каже, вмію, а що, прийди до нас. Мама прийшла і каже, Саша попав в аварію, треба гроші перечислити. Вона каже, Саша вдома сидить і нікуди не попадав. Ну тоді змогли попередити ситуацію. Тут нікого не було, не змогли. Поліція приїхала зразу ж, приїхала оперативно, ну, СОГ. Дідусь поїхав писати заяву, допросили нас, всіх сусідів. Начебто вже показували дідусю підозрюваного. Сподіваємось, що це він і є. Поліція відпрацювала на 100% швидко та оперативно. Хочу звернутися для свого покоління, щоб зверталися до своїх бабусів, дідусів, батьків та друзів навіть, бо і молоде покоління іноді попадається, і доводили до їх відомо про такі ситуації, бо це дуже розповсюджений злочин.
Чернігівської області, старший лейтенант поліції порушено під час здійснення кримінального провадження. В умовах примушення дії людської гідності права свободи кожної особи забороняється роз'яснюється про приватне життя, зобов'язаний свідок має право інших. Це долари, це звідки? 8, 9, 10, 11, 29, 31.
Я походил, где-то через час подбежал опять, говорит. Ну, приехал, мне должны были дать кулек. Дадут деньги, и потом ты идешь с такси, и там говорит: "Такси не отпускай, пусть тебя подождет". Ну вот поехал, посчитал, дал мне, говорит: "На, пересчитай". Я пересчитал, там было 5.
Скільки там було грошей?
5.
5 чого?
Долларов.
Доларів чи 5 тисяч доларів?
5 тысяч
Під'їхав автомобіль таксі. На передньому пасажирському сидінні сидів даний громадянин, котрий підходив під описання за наявною інформацією. При поверхневому огляді було виявлено дані грошові кошти. Дана особа не змогла пояснити, звідки в нього ці кошти.